Друзі, оце місяць тому тут була одна маленька така дирочка. І ми аграріїв попереджали, що дивіться, слідкуйте. От уже бачите, вже на цьому місці було десь шість дирок, пошкоджена озима пшениця. Ми загорнули ці отвори і через добу ми прийдемо на дане місце і перевіримо, чи живі колонії, чи ні. Тобто, друзі, така методика. Якщо ви виявили вже десь мишині, мишачі ці отвори, обов'язково притопчіть їх. Якщо там жива колонія, то вона буде вилазити наверх, і ви побачите, що колонія жива, і тоді необхідно буде внести родентициди, чи хімічного, чи біологічного, хімічної, біологічної дії. Але, друзі, ви бачите, що тепла осінь, зима вже почалася, вже грудень скоро закінчиться, тому слідкувати потрібно, виявляти колонії. Три колонії на один гектар на озимій пшениці – це вже є поріг шкодочинності. Але я рахую, навіть одну колонію, якщо ви знайшли, то необхідно її обробити дозволеними родентицидами, через те, що колись використовували фосфід цинку, роденфос. Зараз ці продукти заборонені для використання, але є на ринку інші продукти, і тому обов'язково простежте, щоб не було розмноження мишей через те, що це біда. Вони можуть знищити всі посіви і пшениці, і ріпаку, і інших озимих. Ваші вподобайки, підписка на канал Мистецтво поля Сергієнка. До зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.